Вітаю всіх підписників на своєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД. І так, 24 березня, 24 рік. Тема ролику — шпалери і їх види. Значить, взагалі у виноградарстві дуже багато є видів, типів шпалер. V-образний, Т-образний, U-образний, арки перголи. І це не тільки. Тобто це в залежності від формування і самого <clears throat> типу винограду, тобто технічний чи столовий. І в залежності від регіону, місця посадки, країни, клімату. В даному случаї я торкнувся теми двох видів шпалер. Це Т-образний і V-образний. В даному випадку, от як ви зараз спостерігаєте на цій плантації, скажімо так, маленькій, <clears throat> V-образна шпалери. Які вони у мене, їх будова. От. Від чого ми відштовхувались при побудові, знаєте, оцих шпалер. Ну, знаєте, у мене спочатку, на початках у мене були Т-образні, висотою я ліпив там до 3 метрів. Да, коли два кущі, три, робите більше висоту, перемички там, те все. Чим більша висота, тим більший залог у вас хорошого якісного врожаю. Від висоти залежить багато. Тобто сахаристість, і, значить, <clears throat> менше хвороб буває, ну, але це пізніше. Значить так, які розміри даної нашої шпалери V-образної? Можете помітити ось на прикладі. Ми брали труба, з чого починали? Труба профільна 40 на 40. Товщина стінки, вона буває 2 мм, буває 3 мм. На початках, на перших рядах, на основі труб в першому ряду ми закладали товщиною стінки 3 мм. Далі же всі решту йдуть, оці, які всередині, йдуть по 2 мм. Ну, звичайно, тут вже такої нагрузки немає відносно, от, бо основну натяг тримають крайні стойки, до котрих треба, ну, якби так, поправильно треба давати розпорки, щоб менше провісання було цих дротів. Але ми маємо те, що маємо. Застосували, значить, трьохметрову трубу, висверлювали дирки буром глибиною 80 см, і в нас залишалося від горизонту поверхню землі 2,20. Далі.
Яка ширина? Тобто ми маємо висоту 2,20. У мене до 1,80 м мій зріст. От, і коли ми це все забетонірували, от виходить 2,20, що я якраз встаю отак на кінчики, на пальчики ніг і можу прищепити до останньої проволоки. Це нормально. Яку висоту, яка висота, говорять, яка має бути висота? Нема таких технічних характеристик чи прив'язок, кожен робить, як йому удобно. На свій зріст це 2,20 є саме оптимальне для кожного возрасту. Росту мається на увазі, тому що іначе вам прийдеться всякі там носити там драбинки, лесенки, там, щоб далі це все. Ну, в кого мало, можна гратися, в кого більше вже обсяг винограду, звісно, треба робити, як йому на руку, щоб його бігом ці операції виконувати і не втомлюючись. Значить так, висота фіксуємо 2,20 у мене. Далі. Яка ширина знизу і яка зверху? Тобто, ви бачите, V-образне. Для чого все це робиться? V-образне можна робити різних розмірів. Ну, я тоді так прислухався до всяких коментарів, я зробив знизу 60, зверху метр. Для чого робиться цей угол, оцей розйом такий V-образний? Це робиться для того, щоб кут зазирання сонячного проміння відносно під раковину був більше освітлявся. От. Пряміше трошки гірше. От. Але ну, так доказують, стверджують, я не знаю, як його доказати, пояснити там, але є кут, тобто сонце під кутом іде і заломлювання йдеться проміння сонячного і більше йдеться, значить, фотосинтез самого листового апарату. Далі. 60 знизу ширина від стойки до стойки в горизонті землі, зверху метр. Ось таким чином. Далі. Висота до першої проволоки, яку правильно робити? Правильно робити не менше 50 см. Це мінімум, що можна допустити. Для чого так? Ви рукави прив'язуєте на висоті 50 см. Грони, це перше, 50, умовно 50 см. Якщо буде грона, ну грона зав'язується там на відстані на першого міжузля. Тобто додаємо ще там 10-15 см. Але грони бувають такі, що й до пів метра. Як візьмете кішмиш лорус, то там 50 см грони є. І коли будуть йти дощі, воно оце дощ крапельки дрипають, воно йдеться відбиття, знаєте, від поверхні землі, воно буде у вас грязне, брудне, на зубах буде тріщати, ви його не вимиєте, і ближче землі, більше вологи, тобто це ризик є, що більше підхватити грибкову захворювання для винограду. Це однозначно. Тобто 50 мінімум, можна дійти до 70. В кого дозволяє отак от, ну, <clears throat> можливо, хтось труби дає, то це все. Ну, я кажу, середина 60, золота середина. Далі. Яка проволока далі, на якій висоті оці дротики мають бути далі? Є там які норми чи немає? Немає яких норм не существує.
Є певні рекомендації, поради. Від 10 до 20, не більше 20. Для чого? Коли у вас іде перші побіжики, йдуть, вони дуже хрусткі, ламкі. При поривах вітру вони можуть відломатися. Тобто, щоб чим скоріше зафіксувати оцей побіжик, <clears throat> робите 10, 15, 20, не більше. Більше є ризик, тому що воно поламається. Чим більше на зріст рослина, вона більш робиться така хиткіша, і вона елементарно може відламатися і пропала ваша затея. Значить так, а далі? А що ж далі? Тобто фіксуємо 10, 15, 20, все, крапка. Далі оцю всю відстань розділяємо на рівні частини. Тобто, виходить, від другої проволоки у вас тут залишається ще умовно там <clears throat> до 1,5 метра, будемо говорити так. От і розділяєте оцю висоту, тому що умовно одна проволока буде мало, <laughs> дві також, а три якраз тут. Раз, два, три, розділяєте це, і у вас вийде там умовно 45-50, все. Оце саме те, що робите, як хтось зробить вище, це дуже добре. Тоді, але робите, щоб вже відносно оці от дроти верхні були не більше як 50 см. Це ось так теж, тому що теж бувають <clears throat> такі пориви вітрів, що може там відломатися, знаєте, тут це все. Ну, це так практика показує, 50 це теж оптимальний варіант. Далі ми зробили оце, тому що це великий, ну, оце як ми поприв'язували, вже лози там ростуть, ми їх там теж прищепуємо там сцепленими. Є ось такі, от бачите, от там застосовуємо, теж називається виноградна кліпса, досить удобна. От, і це все ми його прищеплюємо. І виходить, це вже зараз так воно голо, все тут тихо, красиво. Але як багато листового апарата, тут вже такі, знаєте, такі вже паруса виростають. І вітер починає як гуляти. 40 метрів довжини. Получається, ще плюс 30 побіг оставляємо зверху. Тут прищіпка йде, тобто прив'язка остання йде на висоті 2,20 і ще даємо 30 см до точку росту, тоді ми <clears throat> коронку відрізаємо, припиняємо ріст. І представляєте, який тоді виходить парус, вітер як гойдене, воно то ходором ходить. Для того, щоб воно тут все не тріщало, не ламалось, ми зробили ось ці стяжки. Поперечні стяжки для цього, бачите, да, воно теж в копійку попадає, але ми оце все скріпили поперек, виходить. Скріпили оце все поперек, щоб менше оцього парусу, щоб оцей корабель він ніде не їхав і не летів. Ну якось так. В ідеалі ще треба <clears throat> або крайні розпорки робити. Ну це просто ми не встигли. Воно труби дуже зараз подорожали, дуже коштовно. От, в ідеалі Треба було б такі розпорки отако давати, там під кутом, яким не знаю, хто там яку трубу, які гроші має, такий і кут робити, щоб стримувати, чи там, чи по одній, чи по одну посередині, як мінімум брати, чи до кожного брати стовпчика також, але це порахувати теж на кількість рядів, це дуже великі кошти. Вдоль робити ще дорожче. Але якщо нічого не робити, то з кожним роком можна помітити, ось як який нахил труби, товщина 3 мм, і з кожним роком воно має нахил. Хоч 80 см забетоновано. І діаметр там більше 200 бур був отакий. Тобто все рівно воно, бачите, грає. Ну таке, в ідеалі треба подпора. Так, що стосовно, яка далі, які дроти ви застосовуєте для натягу, для прив'язки. Тут, ви знаєте, трохи, <clears throat> як би сказав, пожалкував грошей, бо вони мають властивість і закінчуватися, знаєте. Тобто прийшлося зекономити. Цей дріт має 2 мм. От, стосовно, що хочу сказати, правильно зробив чи неправильно? Неправильно. Ну, але треба було скоріше робити. В ідеалі проволока 3 мм. В ідеалі, тому що, дивіться, ось зверху. Оце 3 мм. 3 мм з пластиковим покриттям. Умовно, воно десь 3 там з чимось, 3,2, щось так з пластиковим покриттям. <clears throat> Яка його дивіться, оце разом натягував все. І цей дріт натягував. От, і ось цей, цю шпалеру весною перетягував. І тепер гляньте, неозброєним оком можна замітити, як обвіз оцей дріт, він не то, що шпалери там вже геть лягли, крайні, крайні оці от стойки, не то, що вони лягли, вони там на якісь там пів сантиметра там може нахил мають, умовно, за сезон. Але проволока 2 мм від такої нагрузки, бо ж тут колосальна ж нагрузка, всяка зусилля, оце, як я казав, цього паруса оцього, і самі грони також мають же ж вагу, наскільки вона, метал розтягується. Розумієте, ще може залежить там від якості, я не знаю, який він там попав, чи він там український в то время був, чи він китайський був, я не знаю. Я не дивився на той ГОСТ там, чи... От факт такий, що. Тобто можна що ще застосовувати. Дивіться, трошки відійшов. Якщо 2 мм сам дріт, і ви будете застосовувати ось такі кліпси, то вони вам не будуть чітко так фіксувати. Поки нова, да, фіксує, поки нова фіксує, а потім сезон пройде і вона вже гуляє. І як вітер, ви її пришпилите, вітер майне, то воно так і трохи і совається. Тому, якщо проволока 3, у вас оцього сковзання самих виноградних кліпсів, воно його не буде, воно буде відсутнє. Воно чітко фіксувати. Далі.
Стосовно ще, які є види оцих проволок застосовують, також є фахівці виногради вже поради бувалих. От, кажуть, є така типу синтетична проволока, от, <clears throat> ну, пластикова. Кажуть, що вона дуже непогана, вона як би сказати, під впливом сонячних температур, від ультрафіолету вона нічого не тріщить, не впадає на довгі їх роки, і вона багато виходить дешевше. Цінова політика набагато дешевше, ніж візьмете ви в об'ємі, от, припустимо, тут, не знаю, кілометра 3 самої проволоки. Тобто та я в бухті, вона вийде вам багато дешевше. Лише там є нюанси, як її стартувати, як її обрізати, як її там, ну, прив'язувати на старті. А зараз ми пройдемо, зробимо паузу, підемо в другий кінець шпалери, і я покажу, яким чином ми застосовуємо натяги проволоки в даних типах шпалерах. Ходімо. І так, ми знаходимося в протилежній стороні даних виноградних шпалер. І я хочу продемонструвати, який натяг ми робили. Отакі от робили натяги ми. <clears throat> Таврепи. Там вони є різних номерів. В даному випадку є крючки з обох сторін. От, в даному випадку крючок і кільце. Просвердлювали, є такі спеціальні метизи, які <clears throat> в кінці мають свердло, а далі нарізається різьба. От брали шайбочку, і вони такої довжини, там не різних є розмірів. В даному випадку десь тут, мабуть, 3 см чи 2,5, менших ми не знайшли. Отак от дирка вона сразу, таврек вставляєте, шайбу, шуруповерт, воно крутить сразу дирку і нарізає різьбу. І все, железобетон. Отаким чином. А потім тавреком собі натягуйте, яку вам треба силу натягу зробити, таку ви робите. Ну, бо можна вручну виготовляти, щоб здешевити трошки свій бюджет, знаєте, таке. Але це, ну, якби такий процес теж <clears throat> нелегкий і потребує часу. Ну, власне, ми підходимо до підсумку от даної шпалери. Чи правильно я все зробив? Ну, таке питання сам би собі задав, чи правильно я зробив, чи я щось не жалію, чи якби прийшлося мені б сьогодні, значить, закладати знов там певну там ділянку винограду, що я хочу так подитожити. Я сьогодні б робив би трошки по-іншому. Що я міг би змінити? Змінити я хотів би саме розположення нижнього розміру оцих стовпчиків. Сьогодні я би зробив би не 60 знизу, а зробив би 80. Тому що, бачите, от прийшлося поміняти систему укриття на зиму. І от, припустимо, на метр ми розрізаємо геотекстиль. І бачите, трохи стикнулося ось такими от проблемами. Трохи треба це і обходити так от. Трохи якось, знаєте, воно Якби не по ділу. Зробив би я 80 на метр. А взагалі, і нічого страшного, якщо не бавитись там всіми цими углами, зробити тупо метр на метр, все воно теж проходить. Через що 60 погано, тому що, бачите, отут бетон виглядає, от, по 20, умовно, там 7 сантиметрів оці дирки ми сверлили фрезою. І якщо укривати ось тут землею закопувати, то трохи якось, знаєте, сутужно отут на всіх ділянках виноград, якщо у вас йдуть лози, перехрест немає укриття лози, так? Або там пройом там, ну, різні буває, 2,5-3 метри там із стовба, то отут в цих місцях погано копати. Копати, тому що виходить, то тут 20 з чимось сантиметрів бетону, там 20 з чимось, ширина загальна 60, виходить там умовно там 25 сантиметрів така ячеєчка, і лопатою там треба виковируватися, гратися, тому що якось не по ділу. Лучше робити 80. Оце в цьому помилка моя, теж мені не підсказали, я там деяких там, знаєте, нібито там поради бувалих виноградарів, але ну, всі ми помиляємося. Тобто практика, досвід показує, знизу мінімум 80, зверху має бути метр. Або ж і метр знизу, метр зверху. Далі, що ще? Ще які питання пропустив я. Яка відстань самих виноградних шпалер? Стовби від стовбів, між рядами, от, і між самим головими кущами, там, скільки там, як ми садили. Значить, формовка так. В ідеалі, як виноград садиться на присадибних ділянках, в ідеалі це формування кущів методом 3 на 3, тобто 3 метра від голови куща до голови куща. І напроти міждуряддя знов таки 3. Тобто 3 на 3 на 3. Це в ідеалі. У мене половину винограднику заложено 3 на 3. І половину винограднику заложено у мене 2,5 на 2,5. Яка різниця, ви скажете, а яка там різниця, там зекономити площу? Так, можна, да, лишнього куща там, як пару рядів, що там набіжи ще один лишній ряд посадити. Але коли стосується, нібито там нічого такого на око й не побачиш, там пів метра, там туди-сюди. Але дуже воно тоді <clears throat> якби йде відлуння цієї посадки, коли починається обробка винограду, коли обробляєш виноград, і ось стоїш, отак, припустимо, 2,5 метра, і удочка коротка там пів метра, і починаєш його фунгіцидами цими кропити. Понятне діло, в защитних масках, те все воно присутнє, але різниця є, що 3 метри на пів метра ви виступаєте, і вам тую маску, і ті окуляри менше того туману летить. Тому що це все рівно, хоч вітряна погода, щоб вітряна, все рівно воно там літають там оці та пилюка, та фунгіциди, ніде ви від цього не дінетеся, яка б захист не був. Але ліпше 3 метри, як досвід мій показав, 3 на 3 метри це взагалі якби так благородна посадка. Легше обробляти фунгіцидами. Ну і більше зазирання сонцю йде між ряди, і ліпше для освітлення, більше для фотосинтезу. Оце як ліпше. Тобто так.
3 на 3 або 2,5 на 2,5. Вибір за вами. На цьому закінчуємо. На все добре. До наступних відео. Задавайте коментарі. Пока-пока.